Вітаю вас! Вже початок весни, тому потрібно якомога швидше зараз, хоча б до середини березня, встигнути обрізати наші дерева плодові, ну і декоративні також. І з яких дерев почати? Та, звісно, що почати треба нам з кісточкових, тому що вони прокидаються швидше, ніж зерняткові. Кісточкові – це там алича, от, черешня, персик і так далі. Тому у цьому відео поговоримо про третій, четвертий і, можливо, п'ятий рік обрізки черешні. Я показував обрізку цих дерев попередні роки, тому можете побачити плюс-мінус якийсь розвиток, як вони ростуть впродовж років. Запрошую. От ми підійшли до черешні посадки 2021 року. Відео було на каналі, залишу в описі. Я її обрізав буквально от тут знизу на 80 см від землі, вона не мала жодних розгалужень. І от такі гілки мені вдалося дістати на цьому дереві за 21, 22, 23. І це буде вже 24 рік росту. Як бачите, на цьому дереві заклалось досить багато плодової бруньки, от вона так виглядає. От такі шипчики всюди є, плодухи, плодушки, от потрійна брунька, почотвірна брунька. І також плодова брунька на черешні закладається от на межі дворічної і трирічної деревини. Оце однорічна деревина, це дворічна. Переважно черешня не має плоду на однорічній деревині, за винятком, от, як я кажу, вже основи. І також дворічна, трирічна деревина – це все у нас є плодові утворення. Тому нашою обрізкою ми хочемо досягти якомога більшої закладки оцієї плодової бруньки тут. Ну і якомога меншого наростання цих молодих приростів. Перед тим, як ми починаємо обрізати дерево, незалежно від культури, ми стоїмо і думаємо, яка тут підщепа і який це приблизно сорт. Чому? Та тому, що на карликовій підщепі ріжеться по одному, на середній по іншому, а на сильнорослій, як в мене отут, дика черешня, взагалі по третьому. Тут будемо розглядати формування ярусною кроною, не вертено, не іспанський кущ, не KGB. Між іншим, якщо хтось розглядає варіант обрізки на KGB, ви повинні враховувати, що не кожен сорт і не кожна підщепа підходить. Для KGB підходять тільки ті сорти, які здатні утворювати хороший урожай, закладати хороший урожай на вертикальних пагонах або майже вертикальних пагонах. Це зовсім далеко не всі сорти. Саме тому я такий буду стандартний, більш-менш домашній спосіб обрізки тут показувати, саме ярусну крону. Ми підійшли до черешні, що ми повинні враховувати? Ми повинні враховувати розхил гілок, щоб вони залишати гілки там, де вони ростуть в свій бік. От тут маємо одну гілку, тут одну гілку, тут, тут. Вони ні з чим не пересікаються, ні ця гілка не пересікається з цією, ця не з цією не пересікається, ця трішки з цією тут пересікається, бачите, але ми зараз це виправимо, я поясню як. Також ми повинні дивитися на кут розхилу, кут розходження отут є, тут хороші кути дуже, бачите. Чим пологіший кут, тим краща гілка. І чим, от, наприклад, гостріший, як тут, такого вже не допускається, ми зараз це будемо з цим боротися, це все виправляти.
Бажано не вкорочувати однорічні прирости взагалі, або вкорочувати їх на нижню бруньку вже в крайньому випадку, якщо пагін втік нам далеко, от як, наприклад, тут. Я зараз покажу. Ми підійшли до цієї черешні, це сильноросле дерево, ми це знаємо, і починаємо обрізати. Рухаємось, звісно, що знизу до верху. Розглядаємо цю гілку спочатку. Бачите, тут кут розходження хороший, вона ні з ким не конкурує, тому ми її 100% залишаємо. Але оскільки вона тут є занадто довга, ми її в такий спосіб залишати не можемо, бо вона, по-перше, дасть нам розгалуження аж тут. І це розгалуження буде тут конкурувати з цією гілкою. Нам цього абсолютно не треба. І цю гілку ми також будемо залишати, це треба враховувати. Тому ми її повинні вкоротити досить низько і вкоротити так, по-перше, на нижню бруньку, яка росте або вбік, або вниз, і в той бік, який нам потрібно її спрямувати. Ми завжди гілку також спрямовуємо. Тому дивимося. У нас тут є гілка. Її так потрібно залишити хоча б сантиметрів 50 і направити в той бік, який потрібно. От, оскільки ця гілка росте сюди, тому нашу цю гілку ми будемо хотіти спрямувати трішки більше сюди. І обрізаємо її ото так на нижню бруньку. Бачите? Досить низько, щоб тут спровокувати от розгалуження, досить непогане. Все, цю гілку обрізали. Далі рухаємось вверх, маємо тут ще одну гілку. Цю гілку можна би було не чіпати, але вона все-таки тут занадто близько знаходиться до цієї гілки, тому також її переведемо на нижню бруньку. Я взагалі-то не рекомендую дуже вкорочувати черешні, але не однорічні, а молоді черешні, незалежно як вони там розвиваються. Бо нам спочатку треба закласти дерево, там, скільки йому років, це вже не важливо. От, молоді черешні можна вкорочувати, в принципі, приріст тут, провокувати галуження першого порядку, другого і так далі. Вже на плодоносних там краще переводити на просто не чіпати однорічний приріст. Я зараз також покажу це все. Далі маємо цю гілку. Вона досить похила. В принципі, її можна не чіпати або прирізати на дуже, отут маємо якусь нижню бруньку. Далі дивимось на цю гілку, та сама ситуація. Краще її все-таки перевести на от нижній пагін, на нижню бруньку, з якої потім виросте пагін. Далі. І у нас залишається тільки оцей пагін тут. Також він досить такий потужний. Дуже добре тут росте, все дуже добре, ні з чим не конкурує, тому також його обов'язково залишаємо і переведемо також на похилому місці на нижню бруньку, на яку, а це вже не важливо тут, в принципі, можна навіть на цю. Все легенько повкорочували. Бачите, закладаємо наші яруси, простимулювали галуження, утворення наступних гілок. На наступному прикладі побачите, що з цього буде. І тепер можемо рухатись до вищого ярусу. Маємо тут вже зверху досить хорошу, не то що хорошу, потужну гілку, але вона в цьому випадку не є хороша.
Тому нам її потрібно дуже сильно послабити, щоб вона не конкурувала з нижніми гілками. Яким самим чином оці заберемо повністю поки що тут молодий приріст. Тут забрали також молодий приріст. Тепер маємо тут отакий випадок. Дуже, звичайний випадок, між іншим, якщо говорити про обрізку черешні. Роздвоєння центрального провідника, тому що при цьому формуванні крони нам потрібен обов'язково центральний провідник. Дивимося, який центральний провідник росте краще, а я би сказав навіть нижче. Нижче краще залишати той, що росте. Бачите, цей нижче я вже буду залишати, плюс він досить непогано росте відносно стовбура. Тому оцей ми повністю забираємо трішки більшим гілкорізом. От. І як бачите, забрали не при самій основі отут, а забрали трішки далі, залишили такий трішки шипчик для всихання, тому що кісточкові краще різати на такий невеликий пеньочок. І далі обрізаємо просто центральний провідник на, якийсь нам може на пів метра від розгалуження, можливо, трішки більше. Вже нам не важливо, яка тут брунька. Все. Я так подивився ще раз на це дерево, я би навіть вкоротив більше, можливо, цю гілку. Все. Цю гілку і, можливо, навіть би забрав це розгалуження тут. І отаку обрізку я пропоную на перші роки росту. Рухаємось далі. Підійшли до ще одної черешні, сусідня до попередньої. Це дерево вже трішки старше, воно десь 4 чи 5 років у мене ж тут росте. Між іншим, його обрізку я показував в 2021 році. Посилання залишу в описі, щоб ви побачили, як дерево розвивалося впродовж сезонів. Бачите, я такий більш-менш сформував низ. Тут трошки щось заклав. І невисоке зовсім дерево вийшло буквально, може, 3 метри. До 3 метрів, от, щоб можна було гілкорізом все легенько обрізати. Бачите, яка тут хороша закладка бруньки всюди. Тут, тут, там. Крона також освітлена повністю. І зараз ми просто вже тут радикальної обрізки не буде, як на попередньому. Тут зробимо корекцію. Між іншим, зауважте, що на цьому вже дереві, такому старшому трішки, я буду намагатися якомога менше різати однорічний приріст. Чому? Та саме тому, щоб не провокувати галуження, а провокувати закладку плодової бруньки. Бо, якщо, от, наприклад, щоб ви собі розуміли, якщо ми оцей пагін зараз не обріжемо, так? Тут виросте може один пагін зверху, а може два. А може навіть виросте такий маленький. А оця вся брунька, що тут, вона перетвориться в таку плодуху і закладе плодове утворення цвіт. Якщо ми натомість отут зараз її вкоротимо, залежно на яку бруньку, звісно, якщо ми низько вкоротимо, тут отримаємо таку щітку в три рукави щітку. Якщо вище, тут взагалі отримаємо досить таке щось незрозуміле.
Тому я пропоную молодий приріст не вкорочувати, а натомість, якщо його навіть треба врізати, видаляти його повністю. Зараз покажу, що я маю на увазі. Починаємо, звісно, обрізку знизу. Бачите, у нас тут штамб десь 70-60 см приблизно, і маємо тут дві гілочки, які ростуть вниз. Вони такі слабкі, хороші, мають тут закладку бруньки, але, як бачите, вони ростуть під іншими гілками, тому вони будуть затінятися. На них буде погано виконуватись фотосинтез. Плюс вони близько до землі. Це означає, що буде важко косити, чи там, землеробство робити, як ви там робите. І плюс вони близько також знаходяться до землі, а це ще означає, що на них буде волога більше попадати, буде тут гірше провітрювання і буде воно дерево підхоплювати через них хвороби. Тому ці гілки або бажано повністю видаляти, або можна вкоротити, от, наприклад, отако. Тут отримати якийсь урожай, потім вже забрати. Можна таке робити, в принципі. Не буде такий дуже хороший урожай, але щось, можливо, і буде. Цю гілку, на відміну від попередньої, можна залишити, а можна забрати. Чому? Тому що безпосередньо над нею зверху немає іншої гілки, яка з неї прямий конкурент. Але я все-таки, як бачите, досить така хороша тут є закладка бруньки. Вона мені тут не повинна би була мішати, ця гілка. Я її, напевно, залишу. Тут просто заберу однорічний приріст, щоб вона далі вже в цей бік не росла. Ну, тут якийсь урожай отримаємо, можливо, на наступний сезон якраз заберемо. Більше тут таких гілок дуже, що ростуть внизу, нема, тому рухаємось далі. Наступний крок. Так треба також зважати на те, щоб було такі всякі сухе забирати. Бачите, от воно не потрібно, воно провокує хвороби. Також тут на ньому розвиваються грибки, абсолютно цього не потрібно залишати. Далі, наступний крок. Обрізаємо всі вертикальні гілки обов'язково. От як ця, а це взагалі навіть не вертикальна, вона росте взагалі всередину, вверх. Бачите, однорічний приріст, як я казав, бажано вирізати повністю, не стимулювати, не прикорочувати. От. І легенький пеньочок, потім його заберемо. Маємо тут також на цій гілці розгалуження. Подвійне розгалуження не допускається, повинен бути один центральний провідник і далі гілки тільки другого порядку. Але оскільки ця гілка росте близько біля цієї гілки, вона так якось, бачите, відходить сюди, а ця гілка росте правильніше в цей бік, що ми зробимо? Ми тут простимулюємо, не простимулюємо, ми тут заберемо однорічний приріст, щоб гілка сюди не росла в цей бік. Переведемо фактично ріст на цю гілку, її також чіпати не будемо, прикорочувати, нехай вона така буде. А тут просто отримаємо плодушки. Хоча тут також будуть потім рости однорічні пагони, 100%, але принцип ви розумієте, ми стимулюємо гілку, щоб вона росла сюди, не сюди, бо тут є сусідня. Далі маємо тут, бачите, на цій гілці росте вверх, однозначно одразу забираємо. Можна так тут прикоротити, в принципі, бачите? Залишити ці декілька плодових утворень, але на таких вовках, жировиках я цього не роблю.
Тут маємо також один центральний провідник і два бокових провідники. Ці бокові я прикорочую тільки на урожай. Як я вже казав, оці при основі гілочки, бруньки на однорічному прирості, це на цьому саме сорті і на більшості сортів це буде наш урожай. Далі. Далі, далі, далі. Тут більш-менш зробили. Бачите, не вкорочуємо однорічний. Не вкорочуємо однорічний. Рухаємось далі. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо гілка, яка росте вниз. Тому ми її тут прикоротимо, щоб вона далі не розвивалась. Тут урожай утримаємо. Тут маємо якісь сухі гілочки, пеньочки, все забираємо обов'язково. Далі. Спочатку забираємо, звісно, все, що росте всередину. От, забрали. Бачите, як вже освітлили моментально крону. Все освітлили тут. Тут маємо, що? Тут, бачите, гілка. Траву заберу, щоб було краще видно, суху. О, тут гілка має також розгалуження, яке йде на сусіднє розгалуження. Вкорочуємо, залишаємо тільки урожай. Урожай. Ця гілка, вона мені тут росте. Бачите, якось так цей бік якийсь такий він. Хоча там якийсь урожай є, все. Давайте ми його щось з ним зробимо. Що ми з ним зробимо? Ми залишимо тут всюди тільки урожай. Це нам цього всього тут абсолютно не потрібно, бачите? Цієї гілки, цього взагалі тут не треба. Та й взагалі цього тут не треба. Залишали на урожай. Хоча можна би було, в принципі, отако обрізати. Але я, розумієте, я це дерево хочу. Це також підщепа є дика черешня, дуже сильно росла підщепа. Я хочу якомога також її більше нагрузити саме урожаєм. Цю гілку не прикорочуємо, вона тут не задовга, бачите, вона досить коротка. І її стимулювати не варто. Як ми її простимулюємо, тут виросте 4 дуже потужних, там цього не треба. Вона широко є. От, також враховуйте, що ми враховуємо. Ми враховуємо підпорядкування за принципом ялиночки. Нижні гілки, чим нижчий ярус, тим він повинен бути ширшим за верхній. От, бачите, нижні гілки в нас, ярус, набагато ширше знаходяться за верхній. А якщо не знаходяться, то верхній ми прирізаємо. Це такий основний принцип. Можливо, можна його навіть не згадувати, бо більшість його знає, але все одно час від часу треба згадати. Добре, переходимо на інший бік. Тут маємо дві такі досить серйозні проблеми, навіть три. Ця гілка, яка тут росте на цю, нижню, на іншу. Вона тут взагалі, розумієте, дуже робить сильну погоду, тому ми її вкоротимо аж отак. Залишимо тут якісь плодові утворення, хоча цього взагалі не потрібно було робити, треба було її вкоротити тут. Але нехай буде, я ж кажу, мені треба її максимально навантажувати. Маємо цю гілку з плодовими утвореннями тут.
По-правильному її би було добре отак обрізати, так? Ну і так і зробимо. Не треба нам вже тих плодових утворень. І ще одну проблему, яку ми тут маємо, от розгалуження цієї гілки. Розгалуження повинно бути одне. Все решта повинно підпорядковуватися. Це в мене розгалуження йде в хороший бік, в свій бік. А це росте, по-перше, занадто сильно вверх, буде вже конкурентом до центрального швидко. І воно вже навіть починає конкурувати з не своїм рядом. Але має досить багато плодової бруньки закладки. Але все одно ми на це вже увагу звертати не будемо, ми її вкоротимо отак. Чому? Тому що отут є плодух багато, ми ці плодухи зберігаємо. Якомога більше, воно тут не зашкодить, може якийсь пагін виросте, ми його потім заберемо, це не страшно. Хоча по-правильному було б тако обрізати тут, але нехай буде вже так, як я зробив. Далі, далі, далі. Ця гілка дуже хороша, але нам би було її добре отак, щоб вона тут росла. От таким чином. Тому, що я зроблю, я її досить сильно послаблю, щоб вона не конкурувала, а отримую на ній тільки урожай. Бачите, вона така похила. І взагалі ми так намагаємось отримувати тільки похилі гілки. Що ми тут маємо з цього боку? Маємо хорошу, дуже пологу гілку, яка росте в свій бік. І тут непогану гілку, але і є ще оця, яка пішла вверх. Тому оцю, що вверх, ми забираємо невеликий пеньочок, тому що кісточкова, а цю ми вкоротимо. Ми її приріжемо, заберемо однорічний приріст, бо відходить задалеко. Мені так далеко не треба. Я відпускаю, максимум на метр 20, на півтора метра нижню гілку, більше я її стараюсь не відпускати. Все. Отака обрізка. І рухаємось тепер доверху. Ну, зверху тут майже нема що робити. Тут вже частково попрацювали. Лишається в нас ця гілка з плодушками, яку ми вкоротимо тільки на плодушки, бо ці вже верх, якщо вони сюди йдуть, вони вже починають конкурувати знизу. Ця тут оце, бачите, таке пішло доверху. Нам цього не можна допускати. Ми його тримаємо на рівні, бо цей верх, чим гілка, розумієте, розташовується вертикальніше, тим вона має більшу силу росту. А чим пологіше, тим вона меншу силу росту має і більше закладає урожай. Те саме абсолютно робимо з цією гілкою. Можна було навіть трішки нижче, але не буде. Я тут залишаю весь урожай. І маємо от центральний провідник, який у нас також вкритий плодушкою. Гілочку, яка 100% буде центральним провідником, ми її пристимулюємо легенько, бо тут її зверху трішки тля пошкодила. І цю гілку, яку ми повністю заберемо Ну, не то, щоб аж повністю, бо нам більш-менш вона тут треба, потім буде якийсь молодший приріст. Ми її так на 2-3 бруньки. Отут звідси щось піде. Ну і тут піде, і тут піде. І буде в нас потім не то, що верхній ряд, бо тут я вже ряду не буду закладати. Я тут буду закладати таке якесь невеличке заміщення от з таких штурпачків. Ну, приблизно буде як. Тут буде цей ряд ще трішечки розійдеться на бік. Цей також, ну так, не сильно, можливо, сантиметрів на 30-40. І цей буде мати те, що має оцей нижній. А далі все, там вже далі все, що секатор гілкоріз не дістає, я вже далі не залишаю. Ну, отаку я обрізку пропоную в себе. Декілька років вже використовую, мені підходить. І на кінець, підсумовуючи, підійшли вже до досить такого дорослого дерева. Воно тут 4,5 метри має. Зараз будемо його трішки також знижувати. І вже не буду пояснювати, тільки покажу саму обрізку на попередніх принципах. Маємо тут, бачите, починаємо з нижнього ярусу, маємо тут хороші гілки, досить непогані, всюди розгалуження. Тут навіть нема дуже що забирати. Бачите, маємо, от гілка йде сюди. Це буде наш далі провідник цієї гілки. Ми його не чіпаємо, не вкорочуємо, нічого не робимо. Тут знизу донизу росте, тут частково, бачите, гілочка якась. Її можна не чіпати, вона досить високо від землі, всюди плодушка буде урожай. Нічого її не затіняє зверху, як бачите, от, її можна не чіпати. Цю можна забрати, можна не чіпати. Також є якась плодушка, абсолютно. Не буде такий дуже товарний урожай тут, але щось буде. Мене абсолютно не цікавить дуже товарність, це для домашнього вжитку. Чим більше, тим краще. Далі маємо тут таке, бачите, розгалуження другого порядку. Ми його тут залишати не можемо. Я маю на увазі от саме оцю гілку. Досить потужна. Росте на сусідню, росте вертикально, забираємо її повністю, бачите? Забрали. Сусідня гілка біля неї, бачите, також має тут декілька провідників. Тут, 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 тут всюди провідники. І цей йде на бік, в сторону маю на увазі. Що ми робимо з таким провідником? Оцей, що росте на сусідню гілку, його можна вкоротити на нижню бруньку, щоб тут заклалась плодушка. Я думаю, що він не посилиться, бо він росте повністю горизонтально. От. Сподіваюся, що видно. Далі дивимось вже на що ми будемо робити продовження цієї гілки. Я так собі думаю переводити її більше в цей бік, от сюди, а не сюди. Тому що у нас південь з цього боку, північ отам. Тобто, якщо я буду її дуже сюди переводити, то в зеніт вона буде більш-менш затінена. Тому давайте я все-таки її трішки, напевно, буду все-таки переводити на цю гілку.
Плюс, щоб вона не конкурувала ще з верхньою. От. Тому що ми зробимо? Тут заберемо цей молодий приріст. Позабираємо тут цей молодий приріст, цей можемо навіть трішки. Можемо його, в принципі, не чіпати. Нехай він там буде, він досить не є такий сильний, нічого не загущує, можливо, тут потім далі брунька закладеться, нехай вона буде. От. Це зробили, це зробили, це можна не чіпати. Це можна, в принципі, не чіпати. Що ми зробимо? Отут, бачите, трішки її переведемо тільки от більше. Зле поставив секатор. Переведемо її трішки тільки назовні. От. От сюди, в цей бік, щоб вона туди не росла. І так дивлюсь на цю гілку, вона тут трішки так в тіні росте. Якась трішки навіть тут, може, якесь ураження має. Отам. Я її навіть чіпати не буду, я не бачу, що там робити. Повністю всюди закладена є плодушка. Тут також маємо цей пагін, його можна не чіпати, все це. Нам головне зайвий раз нічого не чіпати, нічого не провокувати зайвий ріст. Ага, тут бачите, на цій гілці от є ураження минулорічним моніліозом, воно так виглядає. Також є ураження самої кори, тому цю гілку тримати немає сенсу. Ми її тут повністю отак заберемо. Ну і тут яке ще ураження невелике. Ну, в принципі, можна було би повністю забрати, але нехай буде, я ще подивлюсь на неї. Що вона каже? Якщо би часом щось там гірше росло, ми її повністю видалимо отут. Але мені її тут треба, розумієте, я не хочу її дуже тут забирати. Рухаємось вже до іншого ярусу. Маємо тут досить таку слабеньку гілку. Її також можемо не чіпати. Це все можемо не чіпати, воно все закладене плодушку, його не чіпаємо. Тут далі маємо ще одну гілку. Досить хороший пагін вертикальний. Горизонтальний не чіпаємо. Далі маємо цю гілку. Переводимо її більш-менш так теж вертикально, відкриваємо якомога більше доступ світла. Тут маємо цю гілку, досить цікаво пішла вверх. Досить цікаво пішла вверх. Що ми тут зробимо? Що ми тут зробимо? Вона досить така потужна є. Занадто потужна для цього ярусу. Її можна підчистити легенько, але проблема в тому, що вона тут росте над цією гілкою, вона її знизу затіняє, тому що ми зробимо? Ми можемо її тут підчистити легенько, в принципі, а можемо її перевести от на цю гілку сусідню. Давайте я її поки що підчищу. Оці всі вертикальні заберу. От, повністю всі ці вовки вертикальні заберу, все, що росте всередину. Це можна... Ні, не будемо залишати. От. Заберемо. І це також на нижній пагін горизонтальний. Отак плюс-мінус підчистили, бачите, зразу зробили доступ. Можна було перевести повністю отут, але це ще встигнеться зробити. Я просто хочу дати можливість рости оцій хорошій гілці. Я б на неї перевів, а тут також би щось знизу зробив вже, щоб воно мені пасувало.
Рухаємось, що далі рухаємось? Маємо тут оцю хорошу гілку, як бачите, повністю всюди закладена плодушкою. І має тут, ну її тут можна не чіпати, вона тут має сонце своє і провітрювання. Можна оце тільки те, що росте біля основи забрати, нам не потрібно. І оцей дуже вертикальний такий пагінець. Оцей вертикальний дуже пагінець. Все. Бачите, повністю закладене все брунькою, нічого не втікає наверх. Нема сенсу більше нічого обрізати дуже сильно. Є ще в нас тут ця гілка. Також якісь зайве тут позабираємо, те, що росте всередину. І переведемо от на бокову в цей самий бік, от сюди. Зараз, секунду. От, все. Бачите, перевели більш-менш в цей бік. Ще можна почистити якісь, певно, бокові. Ні, не варто. Тут навіть нема вже більше що робити. Далі маємо хороша гілка тут в цей бік. Бачите, вона тут така плодушки, слабенька. Тут ми вкорочували минулого року пагони, вони тут дають такі не дуже потужні гілки потім після цього. І це нам потрібно. Ця гілка росте. Хоча тут можна би було закласти, в принципі, ярус ще один нею, але проблема в чому? Проблема в тому, що вона росте з одного місця, бачите, з цією гілкою. Так? Тому ми краще дамо шанс оцій, а цю повністю отут заберемо. Бачите, забрали. Цю переводимо на горизонтальну. Залишається нам обрізати тільки верх. Ну тут дуже також ніякої роботи там зверху нема. Просто переводимо на бокові. Ну і дещо вирізаємо повністю, дещо так вкорочуємо. Такі всякі роздвоєння можемо просто таким чином робити. Забрали тут, в цей бік. Це переводимо на слабке. З цього боку більше нічого не достану. Ага, не достану. Також деякі гілки просто сучкуємо. Таким чином, якщо дуже потужні, слабенькі, залишаємо для утворення приростів. Далі маємо гілка хороша, полога, багато утворень, дуже багато розгалуження. Переводимо на нижнє, нижнє вкорочуємо, щоб не було ширше за верх, не було ширше за нижні ряди. Нам не треба тут такого посилення. Всякі такі отакі речі, як отут. Також. Також опускаємо якомога сильніше. О, забрали. З цього боку, що мені треба? Треба ще врізати центральний провідник, або навіть ні. <laughs> Я зараз зроблю хід конем, але з іншого боку.
Обрізаю трішки ті гілки. Щось там тріскає. О! Лишилась нам оця гілка ще її обрізати. О, все. Обрізка цього дерева завершена. Зараз покажу з інших ракурсів ще. Завершили обрізку цього дерева, як бачите, отака більш-менш ярусна крона. Це велика закладка урожаю тут, не дуже велике пагоноутворення, тому що ми його не стимулюємо. І отак виглядає обрізка, бачите, знизу, нижній ярус все просвітлюється. Далі трішки вище, також все повністю від сонця доходить. І отак само аж до самого верху. Все. На цьому будемо завершувати наше відео. Якщо вам сподобався такий спосіб обрізки, дайте мені знати про це в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.